Вітаю! Сьогодні п'ятниця, дванадцяте грудня. Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». У студії працює Світлана Кренців. Розпорядженням міського голови Романа Шрамов'ята створена комісія для проведення міського конкурсу на краще різдвяне новорічне оформлення підприємств, установ, організацій та приватних садиб. Конкурс буде проводитися в таких номінаціях: промислове підприємство, підприємства транспорту, зв'язку, торгівлі, громадського харчування та побутове підприємство, а також дошкільний заклад, школа, позашкільна установа, медична установа, заклад культури, приватна садиба. На переможців чекають відзнаки. Для отримання та заповнення анкет звертайтеся за адресою місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет шістнадцять, до п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Організація «Свобода» неодноразово зверталася до президента України з вимогою визнати провідника української нації Степана Бандеру Героєм України. Проте і сьогодні, на сімнадцятому році незалежності, Бандеру, який є національним символом боротьби за незалежність, досі не визнано, повідомили у прес-службі В О «Свобода». Вимагаємо у президента України Віктора Ющенка до сторіччя з дня народження присвоїти Степанові Бандері звання Герой України, а також визнати ОУН УПА борцями за незалежність України на державному рівні, йдеться у повідомленні. Підприємства області почали зменшувати відрахування до фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Якщо у жовтні до фонду надійшло тринадцять із половиною мільйонів гривень, то у листопаді майже на два мільйони менше. Про це під час засідання прес-клубу повідомив начальник управління виконавчої дирекції фонду Орест Климкович. За його словами, загальна сума платежів від страхувальників, роботодавців в листопаді виконана лише на вісімдесят шість відсотків. Він повідомив, що сьогодні в області страхові виплати отримують понад чотирнадцять тисяч осіб, з яких більш як дев'ять тисяч є інвалідами праці. Щомісяця фонд в сумі виплачує більше як десять мільйонів гривень. чотирнадцятого грудня – день вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, який встановлений указом президента України від десятого листопада дві тисячі шостого року. Саме в цей день було завершено будівництво саркофагу. Хоча б цього дня ми повинні огорнути належною турботою і увагою рятувальників і поіменно згадати загиблих. Ми не маємо права забути про самотверджену героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла, задля збереження життя і здоров'я прийдешніх поколінь.
Жители Припяти, женщины, дети ходили смотреть кладбище силовиков.
Гуманізм суспільства і наша з вами доброчинність повинні стати підґрунтям для якісних змін у ставленні до рятувальників сучасної цивілізації.
Никто этого не запрещал. Только на следующий день была объявлена эвакуация.
Події понад двадцятидвохрічної давності ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь.
Ця катастрофа є болем і проблемою всієї громадськості.
Я был инженером, сварщиком, не представлял в список определенных, мне никто не сообщил, что я нужен.
І тепер не лише в квітневий день двадцять шостого числа, а й у грудні вже стало доброю традицією вшанувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від атомного лиха, а також висловлювати щирі слова подяки всім ліквідаторам за мужність, героїзм, самовіддачу.
Хотя прекрасно понимал, что станции совершили много подвигов, которые остались вне поля зрения наших правителей. Или самый светлый подвиг осознанный, который был совершен за все время Александр Начальником атомной станции, был совершен заместителем начальника электроцеха.
Одним із них був і голова Стрийської міськрайонної організації Союзу Чорнобиль України. Наш колега, відомий в місті телеоператор Левко Ришко.
Ну, в середньому у нас учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС всіх категорій, от, десь близько шістсот п'ятдесят чоловік. От, ну, це я рахую і по місту, і по району mm-hmm. разом спільно, тому що ми є міськрайонною організацією. Крім того, ми зараз притулили вже до себе організацію е, Сколівську, так само, там чомусь не хочуть хлопці створювати таку. Ну, то ми вже трошечки і за них потрошки дбаємо. Моршин так само до нас притулений. Ну, так що це десь близько семисот чоловік вийде. Всіх, разом всіх категорій. Близько двохсот діточок у нас є, які так само мають статус учасника, ну, категорія Д у нас там постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Як нам живеться? Якщо закон виконується е, і фінансується всього, ну, відсотків на десять, на п'ятнадцять, це гора. Тобто... Але місто Стрий, Стрийський район, ну, на, на, на місцевому рівні, ну, що вдається, ну, владним структурам, будемо казати, місцевим соцзабезам, місцевим, при міськраді у нас створена і при райраді своя координаційна рада. Ну, в міру можливостей, то ми трошечки виживаємо, то якась, якусь допомогу нам дадуть, то, то, то ще щось, ну, якось так, так більш-менш по-людськи, що вже з, з міста Stryi і Стрийського району беруть приклад інші організації по, по, по цілій Львівській області. Отак ми живемо. Через пару тижнів буде проходити підсумкова координаційна рада у місті Стрию. Хочемо до, до купки зібрати міських і районних чорнобильців, щоб все-таки нам розповіли, що в якому стані є, яку допомогу надано. От, збираємося викликати наших обласних товаришів по, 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 по Союзу Чорнобиль, щоб вони послухали, в якому стані справ тут у нас на Стрийщині.
Безперечно, згадування і вшанування ліквідаторів аварії вдвічі на рік двадцять шостого квітня та чотирнадцятого грудня – добра справа. Але, як говорять самі чорнобильці, було б краще, якби така увага позначилась якимось чином на покращенні матеріального становища. Тепловики і міська влада Львівщини не домовляються за ліміти блакитного палива з Д К «Газ України», а потім звинувачують ВАТ «Львівгаз» у тому, що населення залишилося без тепла. Хоча «Львівгаз» є лише газотранспортною організацією і не має жодного стосунку ні до розрахунків, ні до забезпечення лімітів природного газу. А всі відключення здійснює за дорученням Д К «Газ України». Незважаючи на постійні попередження ВАТ «Львівгаз» про те, що буде припинення подачі газу підприємств-боржників, кожне відключення тепловиків стає для них несподіванкою, повідомила прес-служба ВАТ «Львівгаз».
Через грубе нехтування правилами поведінки на залізничному транспорті з початку нинішнього року на залізничних станціях травмувалося сорок три особи, з них смертельно двадцять п'ять. А на перегонах травмовано вісімдесят шість осіб, сорок вісім з яких загинули. Львівська магістраль вкотре нагадує, залізничний транспорт є зоною підвищеної небезпеки. Завтра день апостола Андрія Первозванного. За давніми українськими традиціями в ніч на Андрія дівчата ворожать, щоб дізнатися, яка ж доля чекає їх у майбутньому. Наша знімальна група вирішила взяти участь у дівчачих посиденьках. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті. З давніх давен незаміжні дівчата в ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня збиралися невеличким гуртом і ворожили. Особливим і невід'ємним ритуалом свята Андрія були дівочі гадання. Кожна в цю ніч хотіла дізнатись, чи довго їй ще дівка ходити і за кого врешті вийде заміж. Кажуть, що саме ці гадання на Андрія справджуються. Починати обов'язково треба зі свічки, адже вона додає дійству містичного настрою. Ну і, звичайно, у кімнаті для гадань не повинно бути жодного хлопця. Дівчина, залишаючись на самоті зі свічкою, сідає перед дзеркалом і, не відриваючи погляду, вдивляється в нього. За повір'ям, протягом години вона побачить у дзеркалі образ свого судженого. Утім, таке ворожіння вважається дуже містичним, тож багато дівчат і досі бояться братись за таке гадання, і лише найсміливіші спробують роздивитися долю в дзеркалі. Не менш цікавий спосіб вгадувати долю на тарілках, тільки ось у цьому випадку фантазії буде замало, потрібна ще й потужна інтуїція. А гадання просте, під однакові глибокі тарілки ховають різні предмети. Це може бути як хрест, так і гребінець. Якщо дівчина знаходить під тарілкою книжку, то буде і суджений науковцем, хрестик – священником. Якщо попадеться обручка, то стріне вона розлученого чоловіка. А от щоб дізнатись, де мешкає майбутній наречений, сільські дівчата і досі використовують давній перевірений метод – кидають чобіт через хату. Куди носик повернеться, звідти і слід чекати судженого. У цей вечір дівчата у всьому без винятку бачили віщі знаки. Навіть на сірниках шукали своєї долі. Поклавши на тарілку наповнену водою два сірники в образі хлопця та дівчини, дівчата чекали, чи зійдуться вони разом від їхнього подиху. Якщо сірники таки зустрічались у воді, то це було доброю ознакою. Також пробували дівчата у таку ворожбу. В сірникову коробку клали два сірники, позначивши, хто хлопець, а хто дівчина, а потім одночасно запалювали їх. Якщо сірники, палаючи, схилялись один до одного, то це було на радість дівчині. І про погоду. Як інформує метеопрогноз, у ці вихідні на Стрийщині слід чекати хмарно з проясненням погоду. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний тридцять сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі та вдень від двох градусів морозу до чотирьох тепла. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск новин о цій же порі з Мартою Стадник. Я ж з вами прощаюся. Веселих вам вихідних. Шануйтеся.